Буває, що на фронті все вирішує не армія, не танкова колона, не штабна комбінація. Буває, що все вирішує одна людина, один пілот, одна машина і бій, у якому шансів, як снігу серед літа. Але саме такі моменти змінюють усе. Вранці на командному пункті було тихо, занадто тихо, як для передової. Оператори спокійно стежили за радарами, техніки перевіряли обладнання, хтось допивав вчорашній холодний чай. Удалині гули мотори вантажівок, день починався звично. Та рівно за п'ятнадцять восьма все змінилося. На екранах з'явилися три нові позначки. Вони йшли швидко, упевнено, прямо до зони нашої відповідальності. Першою здогадалася операторка. Її голос ще не тремтів, але вже був напружений. Три об'єкти. Швидкість висока. Прямий курс на склад боєприпасів. Склад той самий, що постачав передову. Єдиний. Якщо його знищать, фронт залишиться без снарядів, без ракет, без захисту на декілька днів. А це означає одне – прорив. І втрати великі. Чекати було не можна. Рішення ухвалили за секунди. У повітря підняли чергового винищувача. Пілот із позивним «Сокіл». На ті самі без зайвих регалій, без інтерв'ю і фанфар. Просто свій перевірений. Той, хто не підводить. За його плечима понад десять років польотів, десятки бойових вильотів і, головне, холодна голова. Він не виглядав як герой з плаката, але всі знали, якщо в небі буде важко, саме він витримає. Його машина – сучасний багатоцільовий винищувач, ракети ближнього і середнього радіуса, система ухилення від радарів, повний пакет бойових опцій. Але проти трьох таких самих шанси були мізерні. На командному пункті це розуміли. Підняти ще одну машину не встигали. Ворог був уже занадто близько. Все залежало від одного пілота – від «Сокола». Через сім хвилин після першого сигналу на радарі він уже відривався від злітної смуги. Його голос в ефірі звучав спокійно, майже буденно. «Бачу цілі. Три позначки. Відстань приблизно вісімдесят кілометрів. Іду на перехоплення». В кімнаті управління запанувала тиша. Командир уважно вдивлявся в екран. Варіантів не було. Лише надія. І час, який спливав швидше, ніж пальне в баку. Радар показав: два ворожих винищувачі йдуть попереду, третій трохи позаду. Класичне бойове формування, ударна пара, плюс прикриття. Їхні літаки новітні. Сучасне наведення, далекобійні ракети. В лоб не піти буде самогубство. Сокіл розумів це, тому вирішив діяти інакше. Ухилення і рельєф.
Попереду тягнулася полога рівнина, поросла кущами, з пересохлим руслом річки, глибокими балками і ярами. Ідеальний ландшафт, щоб уникнути засічки радарами. Це міг бути його шанс. Знижуся до двохсот метрів. Йду вздовж русла, доповів він спокійно. Його винищувач пірнув униз, майже торкаючись верхівок дерев. Кожна секунда на межі, найменша похибка, і все. Але саме на цій висоті він зникав з радарів противника. На землі за ним стежили, затамувавши подих. Один з операторів прошепотів: якщо протримається хоча б п'ять хвилин, встигнемо розгорнути П П О. І тоді сталося перше. Ворог почав губитися. Ціль зникла з екранів. Два передні винищувачі розійшлися в боки, третій піднявся шукати з висоти. Сокіл чекав саме на це. Бойовий порядок порушено. Він виринув з укриття, різко, несподівано, прямо під черево одного з ворожих літаків. Відстань – п'ятнадцять кілометрів. Пуск, коротко сказав у мікрофон. Ракета відірвалась з крила і зникла в повітрі. Через мить – вибух. Один ворог упав. Повітря затремтіло від ударної хвилі, у лісі здійнявся стовп чорного диму. На командному пункті короткі вигуки. Є контакт. Один знищений. Але це був лише початок. Залишилося двоє, і тепер вони знали, де він. Перший удар був блискавичним, але далі почалося справжнє пекло. Два ворожих винищувачі миттєво розгорнулись. Увімкнули системи наведення, захопили ціль. Один заходив просто в лоб, інший – обережно з флангу. Сокіл розумів, далі лише відкритий бій, і йому доведеться триматись самотужки. Він кинув машину в крутий віраж. З-під крил вистрілили теплові пастки. У наступну мить одна з ворожих ракет просвистіла повз, буквально в кількох метрах від корпусу. Вибух позаду здійняв ударну хвилю, що струсонула літак. Кабіна задрижала, але Сокіл не здався. Руки міцно тримали штурвал, обличчя залишалося спокійним. Він знав, перемагати не обов'язково. Головне – протриматися, бо десь там, за десятками кілометрів, на марші вже рухалася мобільна установка протиповітряної оборони. Залишалося витримати щонайменше три хвилини. Сокіл знову пішов униз, у саму складку рельєфу. Ховатися було ризиковано, надто мала висота, надто висока швидкість. Але це давало шанс. Шанс не бути захопленим радарами. Ворог не відставав. Один з ворожих літаків відкрив вогонь із гармати. Трасуючі снаряди прошили повітря. Один із них зачепив край крила. І хоч ушкодження не було критичним, загроза росла. Сокіл вів машину майже впритул до землі. Так низько, що лінії дерев зливалися в розмиту зелену стіну. І за ним, буквально у хвості, ворог. Кожна секунда, мов голка в горлі. Стріляв короткими чергами.
Прицільно. Обережно. Другий противник був холодним і точним. Він не поспішав, вів себе як мисливець, що жене поранену здобич. Чекав моменту, але моменту не було. У кабіні Сокола піт заливає очі, руки прилипли до рукавичок. Плечі затиснуті так, ніби тіло тримало машину без допомоги кермування. І водночас голос у радіоефірі все такий самий. Тримаюсь. Один на хвості, другий вище, тримає дистанцію. На командному пункті повна тиша. Усі дивилися в монітори. Лише командир ходив з кутка в куток. Залишалося менше двох хвилин. Сокіл розумів, просто тікати – не варіант. Пальне не гумове. До того ж, кожен маневр виснажує машину. І тут він прийняв рішення. Ризиковане, але єдине правильне – заманити противника у пастку. Попереду лежала вузька долина, круті схили з обох боків, стриманий простір, місце, де можна нав'язати ближній бій. Там уже не допоможуть далекобійні ракети. Там усе вирішують секунди, інстинкти і рефлекси. Сокіл різко скинув швидкість. Противник ззаду не чекав такого. Відстань між ними почала стрімко скорочуватись. Літак ворога буквально врізався у повітря перед носом нашого пілота. Все йшло за планом. Сокіл ривком потягнув штурвал, пішов різко вгору. Ворог спробував повторити маневр, але був надто близько. Різкого віражу не витримав. І ось, головне, наш пілот розвернув машину майже на місці. Перед ним ворожий винищувач, відкритий, як на долоні. Радар мовчав. Потім пискнув. Ціль зафіксована. Пуск, коротко промовив Сокіл. Сокіл. Ракета відірвалася з крила. Політ секунда, можливо, дві. Вибух розірвав небо. Другий ворожий літак розсипався в повітрі, уламки впали на схил. Другий знищений, прозвучало в ефірі. На землі нова хвиля полегшення. Але тривала вона недовго. Третій – той, що тримався осторонь. Той, хто не вступав у бій. Саме він починав рух. З висоти. Тепер його черга. І він був найнебезпечнішим. Він чекав, спостерігав, не втручався, поки інші діяли. Але тепер, коли двоє його напарників зникли з неба, настав його момент. Третій ворожий винищувач заходив з висоти, наче справжній хижак. І він мав перевагу, огляд, дистанцію, ракети дальнього радіуса. Усе, чого не мав Сокіл. І ще час. Бо в нього залишалося більше, ніж достатньо пального, на відміну від нашого пілота. На командному пункті ледь встигли порадіти, як знову прозвучав тривожний сигнал. Радар запищав. Ще одна мітка! Новий курс! Прямо на Сокола. Що це за... Лише й встиг пробурмотіти він у мікрофон. Третій. Йде згори, підтвердив оператор. У кабіні відчуття, ніби сам час загустів.
Повітря стало важким. Секунди розтягнулися. І тут радіо знову ожило. Запуск! Він стріляє. Сокіл побачив слід у небі. Ракета вже в повітрі. Він не вагався. Вкинув літак у глибокий штопор. Випустив залишки теплових пасток. Ракета пройшла повз, вибухнувши десь унизу, під лінією горизонту. Та ворог не збирався зупинятися. Новий запуск був лише питанням часу. Сокіл розумів, якщо дати дистанцію – кінець. Ракета його дожене. Єдиний шанс – нав'язати ближній бій. Форсаж повний. Машина заревіла. Літак набрав висоту, прориваючись крізь хмари. Від перегрузки його втиснуло в крісло, але він тримав. Ворог спробував маневр – зберегти перевагу висоти, але «Сокіл» був швидший. Дистанція зменшувалась. двадцять кілометрів, п'ятнадцять, десять. І тут нова ракета. Але «Сокіл» знову зманеврував. Заховався в хмарах. Ракета втратила ціль. Вибух у повітрі. Марно. Коли він вийшов з хмарного шару, дистанція була менше десяти кілометрів. Це вже зона прямого контакту. Він випустив третю ракету. Противник кинув теплові пастки. Вибух у стороні. Промах. Почалася справжня дуель. Вони кружляли в повітрі, намагаючись зайти один одному в хвіст. Кожен удар на міліметри. Одна з черг «Сокола» зачепила стабілізатор ворожого літака, але той не падав. Тримався. У «Сокола» залишалися крихти пального. «Скільки вам ще потрібно?» – кинув він у ефір. «Дві хвилини, тримайся», – відповіли з землі. Дві хвилини в небі – це вічність. Особливо, коли пальне майже на нулі, а гідравліка вже починає барахлити. Коли кожна система пульсує помилками, як новорічна гірлянда. Але він тримався. Третій винищувач знову спробував набрати висоту. Але «Сокіл» не дав. Він притискав його до землі, не давав відірватися. І тут шанс. Він помітив, маневреність ворога погіршилася. Стабілізатор, схоже, справді постраждав. Ворогу стало важче крутити, важче тікати. Сокіл прийняв ризиковане рішення – імітувати втрату керування. Він трохи нахилив машину, скинув швидкість. Здавалося, що втрачає контроль. Ворог повірив, почав добивати. Спускався з гори, атакувати остаточно. І тут ривок. Сокіл вирівняв машину, дав повний газ. Ударно, різко, прямо під брюхо ворога. Радар пискнув, захоплення. «Пуск!» – сказав він спокійно. Остання ракета ближнього бою відірвалася з крила. Ворог спробував тікати, але було пізно. Вибух. Третій. Готовий. У кабіні стояла тиша. Лише важке дихання, вібрація корпусу і тріск систем. Сокіл не святкував. Він знав, усе тільки починається. Літак трусило. Гідравліка відмовляла. Пальне на межі.
До найближчого аеродрому понад п'ятдесят кілометрів. Але це в ідеальних умовах. А у нього стабілізатор розбитий, двигун працює з перебоями, а система аварійних повідомлень пищить, як ярмаркова скринька. «Тримаю курс на базу», – сказав він в ефір спокійно, майже байдуже. Так, ніби доповідав про погоду. На командному пункті всі розуміли, навіть якщо він пережив трьох, це ще не кінець. Бо коли в небі стає тихо, це часто перед бурею. І точно, радар знову запищав. Контакт! Ще одна мітка! Іде на перехоплення. Хто це? Не встиг стримати емоцій командир. Це був четвертий. Легкий маневрений винищувач. Увесь цей час він тримався осторонь, очікуючи моменту, і тепер виходив на добивання. Контакт четвертий у грі. Відстань близько шістдесяти кілометрів, доповів Сокіл. ЯСМ. На землі шок. Ніхто цього не чекав. Противник кинув у бій підкріплення, і якщо цей літак його наздожене, буде кінець. У стея у «Сокола» більше не було ракет, гармата майже пуста. Пальне на десять хвилин. Прямий бій неможливий. Буду тягнути до П П О, сказав він. Це був єдиний шанс. На землі вже готували позицію. Зенітна установка мала вступити в дію за півтори хвилини. Треба було заманити ворога в радіус. Але це означало тікати на останньому подиху. Четвертий ворог ввімкнув форсаж. Швидко скорочував дистанцію. п'ятдесят кілометрів, сорок, тридцять. І ось запуск. Ракета пішла. Сокіл кинув машину в глибокий розворот. Випустив останні теплові пастки. Ракета пролетіла повз. Але ударна хвиля била так, що в салоні миготіло все, мов новорічна ялинка. Праве крило пошкоджене. Управління стає нестабільним, коротко передав він. Ще один такий удар, і літак не триматиме курс. П В О, скільки ще? Запитав у радіоефірі. Півтори хвилини, тримайся, відповіли з землі. Часу не було. Противник переходив на ближній контакт. Підійшов на відстань п'ятнадцяти кілометрів і відкрив вогонь із гармати. Черга пройшла повз кабіну. Один снаряд влучив у фюзеляж прямо за сидінням. Машина затрусилась, але двигун тримався. Сокіл знову пішов у зниження. Використовував кожен пагорб, кожен яр, як щит. Він знав, головне не перемогти. Головне – дотягти, обманути, виграти час. Якщо він загине, склад, який він захищав, залишиться цілим, а це важливіше за будь-яку перемогу. На землі командир П П О прийняв рішення – вогонь по готовності. Навіть якщо «Сокіл» у зоні ризику, іншого виходу немає. Ворожий літак не помітив, як увійшов у радіус ураження, занадто захопився погонею. З зенітної установки злетіли дві ракети. «П П О пішло!» – крикнув «Сокіл» і різко повів машину вбік, щоби не потрапити під удар.
Перша ракета пройшла повз. Друга влучила точно. Четвертий винищувач розлетівся на шматки. Ціль знищена, передали з землі. На командному пункті всі видихнули. Але це ще не був фінал, бо «Сокіл» досі був у повітрі, а його машина ледь трималася. Готуйсь до вимушеної. Гідравліка відмовила. Пальне на нулі, передав він. До бази близько п'ятдесяти кілометрів. Він розумів, не дотягне. Але вже підняли вертоліт рятувальної групи. Сокіл побачив рівне поле. Далі низький ліс. Можна спробувати сісти з мінімальним ризиком. На висоті трохи більше трьохсот метрів двигун остаточно зупинився. «Катапульта», – сказав він коротко. Смикнув важіль. Крісло вилетіло вгору. Парашут розкрився. Сокіл повільно опускався на землю. Унизу вже палав його літак. Від нього лишилися тільки уламки й дим. Приземлився за два кілометри від місця падіння. М'яко, без травм. Але розслаблятися було не можна. Зв'язку не було. Рація, ймовірно, вийшла з ладу під час катапультування. Він перевірив пістолет і рушив до лісу. Відкрите поле – не місце для очікування допомоги. На базі вже здійнялася тривога. Визначили координати. Вертоліт із медиком, пілотом і двома бійцями спецпризначення вилетів через п'ять хвилин. Завдання – знайти й повернути «Сокола». За будь-яку ціну. У небі знову почалася гонитва, але цього разу за життя. На землі ворог не спав. У районі падіння помітили активність. Три ворожі бійці прямували до уламків. Сокіл побачив їх першим. Тримав пістолет. Але шансів у відкритому бою не мав. Відійшов у тінь, тихо, без слідів. І тут знайомий звук. Вертоліт. Наші, подумав він. Пілот гвинтокрила побачив дим. Побачив рух. Три фігури. Не свої. Працюємо, віддав наказ командир групи. Коротка черга з борту, і двоє ворогів упали. Третій утік недалеко. Район чистий. Шукаємо пілота, передали на базу. Сокіл почув постріли. Зрозумів, це прикриття. Вийшов до краю поля. Помахав рукою. Бачу його. Південніше обломків. Триста метрів. Вертоліт пішов на зниження. Спецназ вистрибнув, забезпечивши периметр. Медик підбіг до пілота. Живий? Живий! Але втомлений, відповів Сокіл. Усміхнувся вперше за день. Його швидко затягнули в борт. Вертоліт рвонув у небо. Але спокою не було. Два ворожі безпілотники рухаються до зони евакуації! Викрикнув оператор на базі. Вертоліт ішов на межі потужності. Один безпілотник запустив ракету. Маневр, ударна хвиля. Все на грані. Друга ракета ближче.
Стрілець відкрив вогонь. Але влучити важко. "Дайте приціл", — попросив Сокіл. Навів лазерний указівник. Черга. Вибух. Ракета знищена в повітрі. "Є!" — вигукнув стрілець. І ось допомога. Два наші винищувачі, позивні «Грім» і «Грім-два», зайшли в атаку. Перший безпілотник знищено, другий випустив ракету, та його також добили. Остання ракета, випущена ворогом, уже летіла до вертольота. Але вчасна черга, і вона розлетілась у повітрі. Чисто. Всіх поклали. "Йдемо додому", — сказав Грім. П'ятнадцять хвилин по тому вертоліт приземлився на базі. Усі чекали лише одного. Сокіл вийшов останнім, опираючись на медика. Зустріли його оплесками. "Ти врятував склад і дав нам час", — сказав командир. "Зробив, що зміг", — відповів пілот. Пізніше з'ясують: знищено чотири ворожі винищувачі, два безпілотники. Склад вцілів. Передова отримала підкріплення. Противник відступив. Коли техніки оглянули уламки його літака, один сказав: "Це не техніка його врятувала, це він її дотягнув". А Сокіл, тримаючи чай у руках у їдальні, лише усміхнувся. Головне — повернутись.